І я теж дуже сподіваюся, що цей вечір він стане, попри всі складнощі, через які ми проходимо як країна, як народ. І попри всі складнощі, через які проходите ви як проєкт, як освітня спільнота, яка швидко росте, ми зможемо трошки отримати ресурс і відпочити душею.
Для того, щоб щось віддавати, потрібно наповнюватися. А віддавати хочеться тільки найкраще. Тому сьогодні у нас не просто є можливість наповнитися найкращим і розділити це з друзями, але і в цей особливий день до нас приєдналися ще й наші старшокласники. І в нас є можливість розділити це одразу з вами, наші прекрасні діти.
Я завжди вважав і вважаю, що всі мої дії та всі мої вчинки продиктовані лише одним моїм прагненням, щоб у нашій країні було якомога більше справедливості. Щоб людина, яка чинить негарно, несправедливо, зазнавала, зазнавала бодай морального осуду.
Надзвичайно людяний, гума... такий м'який, гуманітарій такий, аристократ, я його називаю, в поведінці. Якесь, от знаєте, таке благородство неймовірне, я більше таких людей. Але коли стосувалося честі, порядності і свободи України, тут він був як скеля.
І, як ви правильно сказали, нас всіх об'єднав Стус, і насправді він це робить не тільки в цій залі, він це робить не тільки в класах, не тільки з дітьми, з якими ми його вивчаємо. І дуже рада, що сьогодні наші учні теж, теж з нами. Він це робить завжди, коли ми кажемо, ну, а хто, якщо не я це зроблю. Тому я дуже дякую. Я дуже дякую, що ми сьогодні можемо це побачити.
Василь мені відкривав світ українського слова.
Я хотів би дуже подякувати всім, взагалі, та особливо Катерині, за те, що саме зараз я та мої знайомі знаходимося тут, а також подякувати акторам за те, що е, надали настільки взагалі чудовий, ну, настільки чудову гру.
У смертнім рам'ї плуталися ноги, така сполошена.
Мені інколи було з ним так соромно, ніч, вже пів на дванадцяту, ідемо по вулиці, а він мені вірші читає, кричить, руками махає.
Ваша музика, вона не просто лунала в цьому залі, вона прям відлунювалася прям в самому серці.